Випускники соціального проєкту «Гончарство у темряві» – ветерани російсько-української війни, які втратили зір. Створювали глиняні макітри разом із музикантами гурту «Даха-Браха». Ці унікальні вироби артисти розіграють під час своїх концертів, а зібрані кошти спрямують на підтримку реабілітаційного центру, де відбувалось навчання ветеранів.
Ветеран російсько-української війни Сергій Ральян із Києва – один із десяти учасників соціального проєкту «Гончарство в темряві», який реалізували у Вінниці. На Донеччині Сергій під час виконання бойового завдання втратив зір і обидві ноги. Саме гончарство допомогло ветерану повернутися до цивільного життя. По закінченню проєкту Сергій отримав все необхідне обладнання для облаштування власної майстерні в рідному місті і тепер виготовляє кухлі, глечики та інший посуд на замовлення.
Гончарство мені, по-перше, подобається. Тобто мені подобається щось робити своїми руками, тому що раніше я там займався комп'ютером, то, соответственно, зараз я не можу цим вже нормально займатися. А в гончарстві знов себе знайшов.
У Вінниці Сергій разом із учасниками українського гурту «Даха-Браха», які є амбасадорами проєкту, виготовляє макітри. І усі ці вироби музиканти розігруватимуть на власних концертах. Кошти спрямують на потреби реабілітаційного центру «Поділля».
Хлопці виготовляють разом з солістами цієї групи макітри, які потім будуть використані для промоції цього проекту, промоції діяльності ветеранів. Вони будуть розіграні на їхніх концертах, вони будуть подарені якимось важливим людям. Тобто ми робимо все для того, щоб про проект узнали якнайбільше.
Щоб по-справжньому зрозуміти, що таке гончарство в темряві, лідери гурту із пов'язкою на очах вчаться працювати із глиною та відчувати її руками.
Це незвично, як мінімум. Тому що це тупо тактильні відчуття, ти не бачиш нічого. Але це відчуття, що ти щось робиш, і відчуття, що в тебе щось виходить. У мене суперкрутий вчитель.
Це цікавий досвід. Так. І побувши в такому, е, в такому моменті, ти більше розумієш людей, які не бачать. Ну, ти розумієш, як вони це все сприймають, і ну, ти занурюєшся в цей світ.
Більшість ветеранів після завершення курсу облаштували майстерні у своїх рідних містах. Під час проєкту учасників також навчали базових навичок ведення бізнесу, щоб вони могли продавати свої вироби та продовжувати власну справу. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».